Наймолодші українці, які народились цієї ночі, вже одягнули своє національне вбрання. День вишиванки у Чернівцях розпочався зі святкового ранку в пологовому будинку, де немовлятам подарували перші вишиті сорочки. Детальніше вже за мить.
В перший день свого життя вже одягнули вишиті сорочки. Акція «Народжені у вишиванках» відбулась в Чернівецькому пологовому вже у 18-те. Білий стрій синьо-жовтим орнаментом отримали 8 новонароджених українців.
І вірите. Це вам.
Разом з міським головою Романом Васильовичем хочемо, щоб ваша дитинка росла щасливою, здоровою, успішною і щоб мала не тільки свідоцтво про народження, але й першу вишиванку, яка чітко показує, що в Україні народилася нова українська душа.
Дякую.
Можна?
Можна? Дякую.
Це вишиваночка для
Дівчинка, так.
Звати?
Мія.
Ні, гарне ім'я таке.
Дякую. Дякую.
Ну, даємо бажати, що ми були щасливими, здоровими. Ну і це хороший знак і для Чернівців, і для України в цілому.
Новоспечені матусі Марина та Вікторія розповідають, не очікували, що народження припаде в цей день.
Все якось спонтанно почалося, і ми приїхали в 12-й годині на приймальний покій. І так вийшло, що вже після 12-ї настала дата видатна, День вишиванки.
Дуже очікували кожен день, але що це буде саме сьогодні, звісно, що ми не знали. Так співпало.
Жінки кажуть, свято Дня вишиванки відзначають щорічно, тож вже чекають, аби приміряти національне вбрання і на своїх малят.
Ми завжди відзначаємо це свято, тому що воно започатковане у нас на Буковині. Вчимо своїх діток, тому що це другий син у мене, вчимо своїх діток носити вишиванку, зберігати традиції, культуру.
Відчуваю, що це справжня україночка, що вона дійсно буде такою з цим народом, з нами спільною, що ми будемо їй розповідати про нашу історію, про наших предків, і це все буде з покоління в покоління передаватися ці знання.
Заступник директора з питань охорони материнства та дитинства пологового будинку номер 2 Альберт Куріцин зазначає, особливого обліку народжених в цей день не ведуть. Проте сьогодні ще готуються подарувати вишитий одяг не одному немовляті.
Я був головним лікарем у 2006 році, коли Леся Воронюк і Михайло Вікторович тепер Павлюк, вони започаткували у нас вручення вишиванок новонародженим. Ну і після того ж це 18 років, да, 18 років підряд ми якби це свято ми святкуємо з нашою спільнотою.
Окрім цієї події, у Чернівцях відбулась низка заходів, приурочених до Дня вишиванки. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.